Я попрошу нашого юриста, він у нас юрист, оголосити, як звучить у законі про місцеве самоврядування, як відбувається голосування. Ви пам'ятаєте?
Що саме маєте на увазі?
Там написано так, що коли депутати розділяються на рівну кількість, тобто 22 депутати є, 11 проголосували за, 6 проти, другі не голосували, то рішення приймається ту сторону, за яку проголосує голова. Тобто тепер голова не може уйти від відповідальності. Якщо ви хочете, ми зараз іще зробимо 5-хвилинну паузу, я знайду конкретну ту статтю, де написано, що в такому випадку голова зобов'язаний голосувати і прийняти ту сторону, яку він вважає. Тобто він тепер не може усунутися, що він не може голосувати.
Це право голови.
Це заклад, ні, не право голови, це написано в законі, вже не маніпулюйте.
Ні, я маю на увазі право голови, як голосувати.
Правильно! Право голови голосувати, а не право голови усунутися. Значить, у нас 22 депутати, так зробила ця.
Конфлікт це раз, Юрій. Та ви вже рішати цей конфлікт та і все.
Юрій Юрійович 23-й. 11 депутатів від загальної кількості проголосували за.
Ну.
Він має поставити точку. Або за, або проти. І ми питання більше не піднімаємо.
Так.
Не буде конфлікту в селі.
Я бачу, в сесійній залі є більшість депутатів. Отже, шановні депутати,
Класти край, Юрій Юрійович.
дивіться,
Кладіть.
дивіться, я просто...
Депутати вас підтримують, яку ви сторону приймете, по-любому. Но цьому треба класти край.
Юрій Юрійович, дивіться, у вас є підтримка суда, це є законодавча гілка нашої країни, вона вирішує такі питання, спори.
Прошу, кажіть.
Ви маєте підтримку не тільки народу, а і судове рішення, яке є офіційним.
Дивіться.
Ви не ділите нас, є законні рішення, все.
Юрій Юрійович там юрист, ти знаєш, що робиш?
Шановні депутати, ви прекрасно розумієте, ось для чого придумала законодавча система поіменне голосування. Тому що кожен голосуючий відповідав за свій голос. Я правильно кажу?
Юрій Юрійович, правильно, це правильно.
Ви прекрасно розумієте, що в першу чергу, я розумію, я вас почув.
В цьому випадку ви маєте голосувати.
Все, ставте на голосування.
Ти вже маєш сказати, не голосую, а маєш сказати за чи проти.
Я за то кажу, я за то кажу.
Або за, або проти. Підстав нема. Це голосування, да або проти.
Юрій, що кажете за, все питання знято. Все чекають усі люди в залі.
Дивіться.
Усі.
Де? Де Мар'ян?
За, проти, все.
Дивіться.
Шановні присутні, шановні депутати, ви прекрасно розумієте, що якщо законодавча база так є, що поіменне голосування, значить, кожен із нас буде голосувати за те чи інше рішення. В першу чергу відповідає голова. Так? Як підписант.
Так, хорошо.
Добре. Тоді як ся будемо рухати далі? Пропозиції.
Юрій,
Ми зафіксували результати даного голосування.
Пропозиція ставити ще раз.
Я їх зачитав, я їх оголосив. Я їх оголосив.
Голова має проголосувати.
Ні, ну там є більшість, Юрійович, ви враховуйте.
11.
Хто не голосував, тот не голосує. Давайте раз на Івана.
Закривайте це вже.
Давайте.
А що не повернутися до питання, хто не голосував?
Давайте, я думаю, що кожен із нас чув результати першого голосування. Автоматично ми внесли згідно пропозиції повторне голосування.
Не голосував.
Якщо маєте бажання, якщо депутати пропонують, ми можемо поставити на переголосування. Ви бачите, результати зафіксовані.
Піднімайте руку за і проти.
Так, Іван, ви двоє
І не лише я. Зафіксувались ми голосування.
Ідіть по регламенту, ставите, не ставите.
Та почекайте по регламенту. У нас Роман Миронович, у нас 22 депутата. Юрій Юрійович 23-й по закону, він має голосувати. Тому що 11 за, 11 проти, він розділить спор. Він може входити в
Я йому не радник у цьому плані.
Юрій Юрійович, питання. Ставите, переголосує Іван раз, а далі ви.
Вася.
Най раз, повтор.
Голова кладе резолюцію, дай прийме рішення. Ось так,
Або голосуємо.
Ніякі переголосування,
Да. Так, так, так. От так голосуй, от так. Та не жди, а ви успіхай кажи, що треба. Не звертай на Івана, блядь.
Ставлю ще раз на переголосування.
Ніякого переголосування, кажи.
Хто за те, аби переголосувати? Хто за те?
Ви определіть, що ви хочете. Чи ви хочете першу вулицю роздерибанити, кожен єдин? Чи що ви хочете?
Повірте мені.
Що Сергію сміє?
Повірте мені.
Є, поза чого? Розумієш, у нас конфлікт, ми 2 роки це судимо, а поза чого?
Не знаю.
Повірте мені, мені не цікава ні перша вулиця, ні друга, ні десята. Повірте мені, і я можу відповісти і через 10 років на ці слова. Мені не ззаду, не спереду, не збоку, не справа, не зліва. Я вам за то кажу.
Секунда, секунда. Прошу.
Значить, дуже Юра правильно ся висказав, що якщо йде розмова про передню вулицю, я не розумію, просто якщо не розуміють депутати, що це, хто не проголосував за або не висловив свою думку, то ви входите у небуття, заводите опять село. У судові процеси опять заводите. Невже ви не розумієте, що якщо ці папки виготовлені, як районний депутат, обласний депутат сказав, є виконані роботи, їх вже повернути назад не можна.